Земле благовісна, світанкова пісне, сповнюєш любов'ю і добром життя, з колоска зернина, зернятка хлібина.
Сьогодні сільська оселя наповнена чарівним дійством. Тут відбувається магія, спомин давніх традицій і звичаїв, випікання не просто хліба, а великоднього дива, де переплітається тепло, любов і надія.
Тут опарочка з картошечки, з мучички. Ось, оце тут таке я роблю завжди у пасочку, мішаю отак його. Просіваємо мучичку, виливаємо жовтки з сахаром і мішаємо, і мішаємо. Оце так мої робили предки. І оце я й вам так, дітки, совітую, щоб і ви так робили, щоб у вас так получалося, як і в мене. Оце дрожжі, діточки, я так виливаю. Оце дивіться, дітки, оце опара. Оце тут із яйцями, з усім на світі, з дрожжами. Оце дивіться, дітки, вона вже готова, опара. Тепер поставимо ми її, щоб вона сходила три часа. Ошо, а тоді будемо місити. Господи, поможи нам, Господи, дай нам удачу, дай нам, щоб у нас вийшло, Господи. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Як замісите, от беремо тісто на тиї на прикрасить, а тоді вже висиплемо ізюм, ванильку і буде наново перемішати.
На. Да, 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 да. Ну да.
Раніше, коли я була молоденькою, я так робила. Дощова вода з берега, намочувала яєчка, обкачувала в воді, клала на рушничок, вони протряхали. А тоді я клала у чугуну лушпайки, у цибуляни і варила. І варила десять минут. А тоді витягала в холодну водичку і так вони хололи.
Ой, яке воно тепленьке всередині.
Тут і багато, дітка, поменше.
Я Значить, у більшу.
Воно ж попідходить іще, дівчата.
Благословляється і освячується вся пожива ця, окроплення водою цією освяченою, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Шановні колеги, дорога родина Агропросперіс, щиро вітаємо з Великоднем, який ми відзначаємо третій рік під час повномасштабної війни. Ми віримо в нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам за можливість працювати на нашій землі та наближаємо перемогу разом. Зі святом! Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину.
Христос Воскрес!
Радуйтеся, щиро нині, дав Бог щастя всій родині, дав Бог радість із небес.
Христос Воскрес! Зі святом, будьте здорові!